Мрієте про власний будинок з землею, усіма зручностями та затишною атмосферою? Пропонуємо чудовий варіант для сімейного життя. Доглянутий та комфортний будинок у мальовничому селі Грудки Волинської області. Це ідеальне місце для тих, хто хоче жити на природі, але не втрачати доступ до зручностей сучасної інфраструктури. Будинок має загальну площу сімдесят два квадратних метри, з яких п'ятдесят шість квадратних метрів – житлова. Усередині розташовано чотири окремі кімнати простору, кухню та санвузол розміжного типу. Будинок цегляний, теплий, надійний та економний у використанні. Встановлений газовий котел забезпечує комфортне опалення взимку, а каналізація яма додає зручності у щоденному користуванні. Зовні будинок обшито якісним сайдингом, встановлені нові енергоефективні вікна, а дах перекрито металочерепицею та вагонкою. Виконаний косметичний ремонт, який дозволяє заїжджати та жити без додаткових вкладень. Приватизована ділянка площею вісім соток стане чудовим простором для втілення ваших ідей. Двір акуратний та доглянутий, є літня кухня, гараж, сарай, просторий погріб, а також власний колодязь. На території можна облаштувати город, висадити фруктові дерева або створити затишну зону відпочинку з альтанкою. Локація – ще одна велика перевага. Село Грудки має розвинену інфраструктуру. Поруч знаходяться школа, садочок, магазин та лікарня. Для активного відпочинку та приємного проведення часу є кафе, басейн і навіть сучасний кінотеатр, побудований меценатом. Також село має зручне транспортне сполучення, що дозволяє швидко дістатись найближчих місць та сіл. Ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Для детальної інформації переходьте за посиланням і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві пропозиції.